Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми розпочнемо знайомство з цифрами. А що ж таке цифри? Цифри – це такі математичні знаки, за допомогою яких люди можуть записувати числа. Вони допомагають рахувати, вимірювати, порівнювати. Без цифр ми б не знали, скільки нам років, котра година на годиннику, скільки книжок в бібліотеці або яблук у кошику. Цифри – це мовні знаки математики. Якщо скласти їх разом, утворюються більші числа. Отже, цифри дуже важливі, адже з ними ми можемо рахувати від найменшого до найбільшого, а також виконувати різні завдання від простого рахунку ігор до складних наукових відкриттів. Усього є 10 цифр: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та цифра 0. І сьогодні на заняття до нас завітала цифра 1. Цифра 1 – це перша цифра, з якої починається рахунок. Її ще називають одиниця. Вона означає щось одне. Наприклад, одне ведмежатко, одна лисичка, одне цуценя, одне сонечко, один листочок. Цифра 1 особлива. Вона перша у ряді цифр, ніби відкриває двері у світ математики. З маленької одиниці починається велика дорога. Одиницю малюють у вигляді стрункої палички з носиком угорі. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Отже, цифра 1 символізує першість, початок і щось єдине та особливе.
Дякую, на все добре!